Знайомтесь, BOROFONE B P двадцять – компактна, стильна і універсальна колонка, створена дарувати настрій будь-де. Потужність десять ват, чистий звук та яскрава L E D-підсвітка роблять її чудовим варіантом як для дому, так і для активного відпочинку. Де можна ж використовувати цю колонку? У квартирі або будинку потужності вистачає для музики, фільмів чи роботи. На кухні чи в робочій зоні легко, компактна та не заважає та створює приємний фон. На природі та пікніках звучить голосно для невеликої компанії, а підсвітка додає атмосфери увечері. Тому вона різноманітна та універсальна для використання у будь-яких сферах життя. Також у цю колонку можна вставити мікро S D-карту з вашою музикою, вона буде грати без телефону. Підключення максимально зручне, Bluetooth, флешка або T F-карта, а якщо хочеться більше гучності, увімкніть T W S режим і з'єднайте дві колонки в одну стереосистему. У комплектації також є все необхідне для швидкого старту. Кабель Type-C для зарядки, інструкція користувача з описом усіх режимів, захисний силікагель, який зберігає колонку сухою під час транспортування, і, звичайно, сама колонка BOROFONE B P двадцять, акуратно упакована та повністю готова до роботи.